У Туреччині старий новий президент Ердоган переміг на виборах. Чого чекати Україні та й загалом Європі від цієї перемоги? Чи дійсно можна говорити про те, що Ердоган переміг, а не намалював собі цей результат? Про це ми зараз поговоримо і пояснимо вам. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидва редакторами «Європейської правди».
Почнемо, мабуть, з головного. Перемога була, тобто це чиста перемога.
Ну, перемога була. Очевидно, що навіть опозиція, яка кажучи, що кампанія була брудною, як ніколи брудною навіть, але все ж таки де-факто визнала поразку, сказала, що вона продовжить боротьбу з Ердоганом, але вже готуючись до нових виборів, але по суті вони визнали.
Погоджуюся і, будемо говорити відверто, опозиція зобов'язана сказати, що кампанія була брудною, але от якось і під час кампанії не було криків про те, що вона така брудна. Тобто вони йшли до перемоги. Тобто дійсно схоже на те, що Туреччина, яка все-таки лишається демократією або державою з багатьма демократичними елементами, вона провела вибори, які, можна сказати, були вільними, хоч і у складних умовах.
Звичайно, що авторитарна країна, і, звичайно, що державний апарат активно підтримував саме Ердогана, активно мочив опозицію. Достатньо згадати всі ці ролики, які на державному телебаченні, і всі взагалі на телебаченні були, там, де намагалися зробити паралель між Киличдароглу, опозиційним кандидатом, і всякими терористами. Ну, це така дуже показовий момент. Але, от, наприклад, процедура виборів у Туреччині, вона досить прозора. І тобто казати, що там були якісь вкиди, ну, підстав немає.
Да. Ну, а Чернуха зараз на виборах усюди, і, будемо говорити відверто, навіть, умовно, у Франції були вибори нещодавно. Цілком демократична країна, але це не заважало Макрону бути на чолі держави і агітувати, по суті, за себе. Ну, окей, проїхали. Ердоган – президент. Це факт. Перед тим, як перейти до обговорення наслідків, мабуть, треба от задатися питанням. Перед виборами, саме перед першим туром, було багато опитувань, які казали, що Ердоган програє. Туреччина насправді дуже розділена держава. От навіть ці вибори показали, що у другому турі Ердоган отримав 53%, а його суперник Кілічдароглу 47%. Ну, тобто різниця не така велика, але перед виборами практично всі опитування давали протилежну картину, що у другому турі Ердоган мав програти, а Кілічдароглу виграти, приблизно з тими ж там 53-47%. Чому сталося навпаки?
Ердогану вдалося мобілізувати свій електорат. Все ж таки вважалося, що його електорат значною мірою розчарований тяжкою економічною ситуацією.
А виявилося, що ні.
Виявилося все ж таки, що ні. Другий момент. Ультраправі націоналісти виявилися дуже потужною силою, і вони все ж таки підтримали Ердогана, особливо у другому турі.
От Сінан Оган, який третє місце зайняв, він все ж таки підтримав Ердогана. Були все ж таки сподівання, що він може підтримувати і опозиціонера, бо він опозиційний кандидат, і він критикував Ердогана, але, як виявилося, вибираючи між відносно прозахідним і відносно антизахідним,
Антизахідний – це Ердоган. Відносно. Да.
він, звичайно, робить вибір на користь антизахідності.
І важливо також те, що у тих регіонах, які є основою Ердогана, тобто сільські регіони, явка була просто шалена. Загалом на цих виборах була дуже висока явка, тому що ну, для турків вони відчували, що це історичні вибори. І <laughs> ну, на дільниці прийшли буквально всі, або дільниці прийшли до тих, хто не може ходити. І от я так можу припустити, що ця всеохопність виборів, змога досягнути кожного, от вона зіграла на руку Ердогана, тому що ті його пасивні виборці, які за владу за будь-яку, до них дійшла виборча дільниця, виборча скринька.
Ну так, за великим рахунком, ті, що зазвичай не ходять, вони все ж таки, в принципі, за владу.
Цікавий, до речі, момент. Тут були оцінки, які ще тоді казали, що вони поспішні і помилкові, що землетрус вплине дуже негативно на долю Ердогана. І виявилося, що дійсно це поспішні оцінки, що цього впливу не було. Тому що в тих провінціях, які були найбільш пошкоджені цим катастрофічним землетрусом, виграв Ердоган. Навіть понад те, я тобі скажу, що є одна провінція, от одна із усіх, яка змінила лідера між першим і другим туром. Тобто в першому турі Ердоган виграв, якщо я не помиляюся, в 49 провінціях, а в другому турі у 50. І це провінція Хатай, яка теж одна з найбільш постраждалих. Тобто за ці 2 тижні між турами там Ердоган додатково піднявся.
Да, тобто в тих регіонах, де дуже націоналістично налаштований виборець, вигравав Ердоган. Киличдароглу спробував це зламати. Наприклад, він між турами зробив таку незвичну для себе заяву. Він заявив, що на перший день після моєї перемоги всі біженці поїдуть додому. Тобто це важливо для Туреччини, як показала, але йому не повірили, і все ж таки націоналістичний виборець, ультранаціоналістичний, пішов за Ердоганом.
Давай тепер поговоримо про те, що, мабуть, найцікавіше для нас, для українців. Ну, тобто, от виграв Ердоган, що це означає? А для України я можу сказати, що передусім, от моє переконання, це означає стабільність. Наскільки вона теоретично можлива у цьому змінному світі? Ну, стабільність, вона дуже умовна.
Ердоган буде допомагати Україні з одного боку, він підтримує територіальну цілісність України, там підтримує зерновий коридор, але одночасно він дружить із Путіним, це все ж таки вони ментально близькі.
Ердоган, як і раніше, не підтримується санкцій, більш того, допомагає їх обходити, і, очевидно, це не зміниться або зміниться тільки після зміни ситуації у бойових діях.
До речі, якщо для вас важливо те, про що ми розповідаємо, підпишіться обов'язково на наш канал і, звичайно, лайкніть це відео, щоб його побачило більше глядачів. Так от, зерновий коридор – це взагалі для України мега важливо.
Угу.
І для аграрної промисловості, і для нашого платіжного балансу, тому що без нього економіка України буде значно важче. І дійсно тут важливо, що із перемогою Ердогана шанси на те, що зерновий коридор збережеться, а можливо навіть і поліпшиться його умови, цей шанс високий, аніж за будь-яких інших розкладів. Тобто, дійсно, зараз можна з обережною впевненістю говорити про те, що дія зернового коридору буде продовжена. Ну, власне, Ердоган був тією людиною, яка домовлялася про це з Путіним, і тобто він лишається як цей комунікатор. Я сподіваюся, що домовиться і надалі. Ну і загалом по інших пунктах порядку денного байрактари, які вже не так важливі, але будуть йти. Військова техніка, якщо така буде потрібна саме турецька, швидше за все буде йти до нас. І найголовніше, Туреччина не буде постачати швидше за все військове спорядження до Росії.
Але одночасно буде торгувати, і в тому числі якісь будуть тіньові схеми. Все ж таки Туреччина залишається ключовим джерелом входження санкцій.
Ну, принаймні, я не можу сказати, що вона точно залишається, але існують такі версії, так коректніше. До речі, про потребу торгувати. Дійсно, у Ердогана це найбільший виклик. Тобто йому треба рятувати економіку.
Да, дійсно, економіка була і до виборів в поганому стані. В Туреччині дуже сильна інфляція, девальвація національної валюти і так далі. Тобто, фактично, опозиція правильно робила, що робила наголос на те, що Ердоган своїми, авторитарними, волюнтаристськими замашками розвалив економіку і, довів її до досить поганого стану. Більш того, вибори додатково погіршили ситуацію. Наприклад, Ердоган оголосив про збільшення зарплат всім бюджетникам в 1,5 рази. Це ще треба знайти ці гроші. Це, звичайно, хороший виборчий ход, але потім тепер президенту Ердогану треба якось цим
Виконувати обіцянки кандидата Ердогана.
Да, і тим більше, що турецька система, вона гіпермонополізована, тобто зрозуміло, що всі звинувачення, всі проблеми – це все Ердоган. Тобто не можна кинути, що от я хотів, а це поганий міністр. Тут повністю персоніфікована вся відповідальність на Ердогані.
Ну і, да. І, звісно, виникає питання, звідки брати ці гроші. От те, що ти сказав про потребу торгувати з Росією, це одне з джерел, а це і питання газу, тобто компенсація боргу, там подальша оплата за газ, можливо, ціна за газ. Тобто це якби джерело можливих грошей.
Ну, моє враження, що на Захід Ердогану сподіватися нема чого, тобто Захід грошей не дасть. Принаймні, я не бачу таких перспектив ближчим часом, бо Ердоган вже тривалий час є, ну, відносно антизахідним, тобто він не надто є другом Штатів і ЄС, і звідти багато грошей надходити не буде.
Скажімо так, європейські інвестиції не тікають з Туреччини, але сказати, що можна розраховувати на їх якесь збільшення, на різке покращення інвестиційної привабливості Туреччини зараз, ну, поки що підстав немає. Так, можливо, допоможуть сусідні країни, там грошей багато, вони, в принципі, інвестують з задоволенням в Туреччину. Але питання, да, дійсно в тому, що значною мірою економіка Туреччини зав'язана на ЄС, і в тому числі на політику з ЄС це теж якось залежить. І тут вже Ердоган тепер має проблеми. Він побудував свою кампанію на такий сильний політик, який протистоїть Заходу, не дає там нав'язати нам західні цінності і так далі. І тепер він вже з цього має проблеми. Наприклад, вже зараз Європейська народна партія, це найбільша партія в Європарламенті, заявила, що ну якось, мабуть, треба ставити якусь крапку. Давайте вже там Туреччина важливий наш партнер і так далі, але вона не є кандидатом де-факто. Давайте вже в цьому поставимо крапку.
Ну, звичайно, не лише Росія і потенційний Захід є джерелом грошей, про які може мріяти Ердоган. Він також буде шукати гроші на Близькому Сході, що вже робить. Він, напевно, буде намагатися залучити гроші з Китаю. Ну, якщо так говорити про великі світові центри, які можуть туди вкластися, ну, мабуть, це все, хіба що ще й Японію долучити. От Ердоган вміє грати на суперечностях. Тобто брати два полюси і між ними. Я, бачите, я піду до тих, якщо ви не будете зі мною. І так само, як він з Росією і Заходом грає, він може почати грати на полюсах Японія-Китай. Я би цього не виключав, тому може бути цікавий розвиток подій. Ну що ж, сподіваємося, що вам було цікаво і важливо зрозуміти, що буде відбуватися із нашим настільки стратегічним сусідом і досі партнером. Що ж, лишайтеся з нами на каналі Європейської правди. Ви почуєте тут не лише про Туреччину, а й про інші держави регіону, про все, що важливо для України у Європі та у світі. До побачення.
Пока.